Привіт, друзі! Ми і надалі в турі містами України. І сьогодні ми їдемо з Андрієм Боднаром. От. Андрій, привіт!
Привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт. А що, прямо кудись?
Ні, ми...
Я не був в трьох з чотирьох міст ніколи. В областях був, а в містах не був. По-перше, для мене це закриття певного гештальту. Так? Нарешті я буду в усіх обласних центрах України. Так? Тільки війна підводить до чогось такого. І взагалі мені здається, що це от туди, куди ми їдемо, це от кожне з цих міст по-своєму є серцями України, які отак от б'ються зараз, і хочеться побачити з цими людьми страшенно, і побачити, наскільки Україна заряджена. Може, якщо хтось втратив оптимізм, не знаю, там засумував, треба піднімати настрій людям. А хто має піднімати настрій людям? Не тільки ж квартал 95.
<laughs> Так, дійсно.
Перемога, перемога, головна тема – це перемога. Ми мусимо перемогти, тому ми маємо перемагати на всіх фронтах. Правда, Слава?
Так. Так, дивись, що тобі потрібно знати про
Ну що, в дорогу.
Давай.
14 міст України, літературні і культурні менеджери об'єдналися у неформальну тусовку, яка і називається «Літературна мережа». І в цих 14 містах проводяться по 5 літературних івентів. Троє з гостей – це приїжджі письменники і письменниці, і двоє місцеві.
Над нами висить небезпека над усіма, над усією країною. І коли Святослав мені сказав, що є такий проєкт і що я можу вибрати міста, і він дав мені на вибір міста, і я зрозумів, що от я завтра можу, наприклад, загинути і ніколи не побувати в Полтаві. Або в Кропивницькому, або в Черкасах. І це для мене було, чесно кажучи, головним таким спонукальним мотивом. Я вибрав Полтаву, тому що, ну як, це все одно, що бути євреєм і не бути в Єрусалимі ніколи.
Поділися своїми відчуттями зараз на даний момент, як ідеш. Зараз тобі зустріч з публікою буде.
Я, в принципі, готовий розмовляти з людьми. Я сконцентрований, сфокусований на певних темах. Зрештою, я готовий навіть щось сам прочитати. І я дуже радий, тому що я давно цього не робив. А я люблю спілкуватися з людьми.
Скажи мені, ну,
І я думаю, що це дуже хороша, дуже хороша публіка. Вон якісь дівчата з синім волоссям. Ну і це, безперечно, зобов'язує до того, щоб зараз трошки попрацювати.
у тебе, безперечно, гарне почуття гумору. Мені особисто дуже подобається.
Мені твоє теж.
<laughs> Дякую.
Добрий вечір, дорогі полтавці. Я страшенно радий вас тут всіх бачити. І Полтава, і Ворскла Полтава – це заслужений клуб, як на мене. Футбол є, безперечно, інтегральною частиною мого життя, тому що, ну, я з футбольної родини, у мене батько фанат, футбольний фанат, який прищепив мені любов до футболу. Поезія – це те, що може увібрати в себе цілий світ.
Ми проїжджаємо Кременчуцьке водосховище.
Ну, коротше, ми переїхали.
Дивіться, яка краса. Ми зупинилися.
Ми за Світловодськом Кіровоградської області, має бути Кропивницька область, а чому вона досі Кіровоградська, ми досі не розуміємо.
Не зрозуміємо, да.
Тут дуже гарно, тут така краса.
Взагалі, неймовірно.
А там ми плавні бачили.
Так, ми в Черкасах. Зараз повітряна тривога, тому ми всі спустилися в бомбосховище. І захід буде відбуватися в бомбосховищі, що придає йому такого шарму, можна сказати. Дуже гарне бомбосховище. Тут багато людей.
Для мене от цей от елемент світла в самій війні, так, от в нашій війні, він присутній, безперечно, але він дуже, цей промінчик вузький, хочеться постійно, щоб він розсувався. А все це залежить від конкретних речей, від того, що відбувається на фронті, так? І ми з кожним успіхом нашої армії розширюємо цей для себе цей промінчик, так? Він стає ширшим, ширшим. І, тобто спочатку вузький тунель, як вигнали з-під Києва, він все більше, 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 більше. Москва пішла на дно. Ну, тобто все залежить від того, як ми б'ємо ворога, так? Якби я знімав серіал, от зараз в цей момент, я би знімав його десь тут, десь близько біля Черкас. Ми проїхали вздовж Дніпра і бачили це під Чигирином. Оці от страшні села, так, які мають собі дуже багато, дуже багато скорботи на них. Так? Тобто це і голодомор, це і затоплення, це і війна, це все, що відбулося з Україною от в цих хатах. І для мене це вони безживні, вони напівбезживні, але от дехто живе, і це от реально такий от для нашої української, от я би зняв якийсь такий серіал, який би мав, може, якісь елементи трилера, але в стилі True Detective, і там би от розташував головних героїв, і це би був якийсь такий серіал, це би була така чигиринська готика. Сердце Путина матери пучеглазо бздит, громыхая миокардом, как громогласным молотом. А ведь мы тоже можем простить ее и понять, к сердцу матери этой, ухом своим прильнув. Янукович, точніше, Путін, там був Янукович, Путін тоже чья-то солдатская мать. Привіт, привіт, привіт. Привіт, люди. Це Одеса, це вулиця Дерибасівська, її безпосередній центр, її вся міфологія на цій вулиці. Це прекрасне південне українське місто, без якого ми не уявляємо своєї рідної країни. Це наша Одеса. Дуже колоритне південне місто, наш ключ до середземноморської культури, до цієї частини.
Який красунчик.
Президент Міжнародної літературної агенції, корпорації Meridian Czernowitz Святослав Померанцев. Я прошу сказати одне слово буквально, Святослав.
Книжки продаються тут.
Одне слово.
Послухай, батя, тут у Відні дуже круто. Я бачив очі Моцарта, театр і гей-парад. І знаєш, тут внимання до мене не прикуто. Ніхто не озирається на мій старичий зад. Ти, батя, знаю, захворав, ангіна чи застуда. Натомість я ще молодець та й духом привоспряв. Скажу я чесно, щось мені не хочеться отсюда. Хоч полномочій тут нема, зате багато прав. Тут добре, батя, бачив я актора в Серебрянці. Він просто так собі стояв і п'ялився на нас. Я залишив йому на чай $100 у банці, а він з улибкою сказав: «Спасибочки, альтшайс. Ти там держись, не унывай, надежда у спецназе, у Путине и в мире том, що нам всегда оплот. Ну ладно, батя, как всегда, зустрінемося в Гаазі. Тут час всього до тудого літає самольот».
Андрій, сьогодні останній виступ твій. Сьогодні, в Кропивницькому. Закінчення нашого туру. Слухай, у мене питання до тебе зріє весь цей час. Не знаю, як ти на нього відповіс. Але от нахрена от ми тут всі? От я маю на увазі планету.
Ми відкриваємо Україну. А, ти маєш на увазі взагалі в глобальному сенсі?
Так.
Ми тут суто випадково. А в Кропивницькому ми для того, щоб познайомитися з людьми, поговорити. Я тут ніколи не був, ніколи не давав ніяких концертів ще.
<laughs> Сьогодні буде концерт. <laughs>
Я не знаю, що сьогодні буде, бо в кожному місці все по-іншому, бо все залежить від людей, від модератора, від настрою і так далі, і так далі. Все це.
До речі, модератор
Модератор теж Андрій, так.
Андрій.
Долаємо ентропію Всесвіту.
Так, от розказує мені Андрій про те, як кропивничани боролися за нову назву свого міста. От, детективна історія. Але от шляхом народного компромісу вибрали от, Кропивницький. Я вже казав, що це ми фактично сьогодні нічого не побачимо, тому що ми тут гастролери, знаєш, підрізали кілька гаманців. І <laughs> чекнули на Черкаси.
І чухнули. <laughs>
Я не люблю, наприклад, ну, просто так от людям говорити там приємне або неприємне. Мені от тут добре. Я, ну, може, найкраще з усіх міст тут. Те, що відбувається з нами, це високий епос, бо в якомусь сенсі це війна греків проти персів знову. Так? Котре війна вільних проти рабів.